У КП «Спецсервіс Кременчук» кожен день нагадує про важливість турботи та уваги. Тут мешкають тварини, які втратили свій дім і чекають на тих, хто відкриє їм серце. Серед сотень підопічних Блек – пухнастий красень, який мріє про власну родину. Його щоденне життя сповнене спостережень, коротких прогулянок та взаємодії з працівниками, які дбають про кожного мешканця спецсервісу. Але найбільше Блек чекає на момент, коли двері відкриються і крізь них пройде людина з відкритим серцем, готова стати його другом.
Він також був раніше домашнім, зараз він залишився без господарів, тобто він безпритульний. Ми його лікуємо наразі від отиту. В нього дуже була серйозна проблема з вушками. Лікування почало допомагати, він почуває себе все краще. Зараз, в принципі, воно його не дуже турбує, але все ще проводимо певні процедури та маніпуляції.
Енергія та дружелюбність Джека роблять його чудовим компаньйоном для активної родини, а щира відданість обіцяє теплі моменти для тих, хто готовий подарувати йому затишок і любов.
Коли йому всі ці не дуже приємні навіть проводили процедури, він жодного разу не проявив свій характер, хоча міг би. Він до всіх дуже лагідно завжди ставиться. Він така м'яка іграшка, виглядає як охоронець, а насправді м'яка іграшка. І це така тварина, яка повинна бути саме другом у сім'ї. Тобто він охороняти нічого не буде, він буде частиною родини.
Якщо зараз немає можливості забрати Блека чи іншого чотирилапого додому, завжди можна подарувати пухнастикам трохи радості іншим шляхом. Стати волонтером у спецсервісі означає вийти на прогулянку з песиком, принести смаколики чи необхідні речі, або просто провести кілька хвилин поруч, даруючи їм свою увагу. Усі деталі можна дізнатися за адресою чи номером телефону, які бачите на екрані. Не будьте байдужими, станьте тим промінчиком надії, якого вони так чекають. Катерина Груднєва, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.